Тут буде сумно, бо мені не сподобалось, я просто елементарно нічого не зрозуміла. Привіт! Ви на каналі Тренерки, і тут ми оцінюємо марафони схуднення. Я сьогодні така гарна. <laughs> Правда, фон взагалі не відповідає моєму наряду. Для об'єктивної оцінки нам знадобиться п'ять критерій. Платформа проведення марафону, харчування, тренування, реальні результати і загальне враження. Це вже, до речі, другий огляд марафонів, так що, якщо ви не бачили перший, переходьте на сторінку і заодно підпишіться. Сьогодні хочу поговорити про марафон фітнес-блогерки Насті Сінанян. Одразу скажу, що в неї акцент йде саме на сідниці. Чому я обрала саме її? Ви повинні розуміти, що я обираю тренера не по зовнішньому вигляду, а по професійності. Для мене це дуже важливо. І мені дуже подобається контент Насті. Вона просто чудово вміє пояснювати. В мене особисто з цим проблеми, то я просто отак підходжу, ліплю людину, і потім ми просто запам'ятовуємо цю позу. І тому багато пояснень вправ я беру саме у неї, тому що я розумію, наскільки це круто і що не потрібно втручатися в простор людини, торкаючись її. Тому я вирішила обрати саме її марафон. Почнемо з платформи проведення. Марафон проводився в Телеграмі, і це знову не те, що зручно на сто відсотків. Об'єктивно зручним там є тільки перегляд відео і отримання деякої інформації, то не всієї. Ось тут вилізе відео, але заблюрене, вибачте, будь ласка, як подавалася вся інформація в Телеграмі. Також, звичайно, був чат спілкування, і це дуже круто, ви здивуєтесь, але дійсно не всі ем, роблять чати спілкування. І це дуже погано, тому що ем, не всі люди, дуже багато людей, навіть більший відсоток людей ем, не можуть проходити самостійно такі ем, марафони, курси, неважливо, просто не можуть самостійно тренуватися, тримати харчування. Це дуже важко. І така підтримка в чаті спілкування є важливою. Саме з чатів ви дізнаєтеся багато нового і чимось починаєте користуватись. Платформі ставлю чотири. Вроді зручно, але не до кінця. Харчування. Тут буде сумно, бо мені не сподобалось. Я просто елементарно нічого не зрозуміла. Хоча величезний плюс те, що вона розписала всі продукти по категоріям: білки, жири, складні і швидкі вуглеводи, і це дуже крутезно, бо ти в подальшому розумієш, які продукти ти вживаєш і що вони в собі не суть. Також розписала, що з поживних речовин потрібно вживати в який прийом їжі. Це теж дуже круто, але я, наприклад, як початківець, так і не зрозуміла, як мені потрібно харчуватися. Не вистачило більше пояснення і уваги. Тобто новачок е, взагалі загубиться в тій кількості важкої інформації і не зрозуміє, як йому потрібно харчуватися, так як і я загубилася. Після цього вона, звісно, розписала там приблизний режим харчування, але я в це не вірю. Мені здається, ніхто не харчується по розписаному режиму чітко, тому що бувають всякі випадки, я не знаю, прийшли гості, там, ти ж не будеш просто сидіти і дивитися на це, тим паче, ну, який в цьому сенс? Навіщо відмовляти собі в такому? <laughs> Ну, це дуже дивно виглядає і взагалі звучить. Просто тому, що не вистачило пояснень. Можливо, було б круто, якщо б вона провела прямий ефір, е, типу консультації, де вона це все пояснила, і так вже, вже було б набагато зрозуміліше. Тому харчування три. Тренування. Дуже сподобалось, було дуже цікаво, і вона обрала інший трошки формат, тому що зазвичай це кругове тренування у більшості марафонів, але в неї вправи також були на час, це була хвилина або півтори, і перерва між ними десь також деякий час, десь хвилина, залежить від вправ. І ви не змінюєте постійно вправи, а робите одну і ту саму чотири підходи. Це круто. Так що, якщо вам подобається формат силових тренувань вдома, дуже рекомендую. Вона навіть пояснила, що такий формат тренувань добре працює на м'язи, і це дійсно так, такий формат реально дуже круто нарощує м'язи. І по ідеї, в такому марафоні харчування повинно дуже добре просушити, інакше ви просто будете набирати вагу, тому що м'язи будуть рости, а жир дуже повільно уходити. Але знову ж таки, не зробили тренування для моїх колін. Були дні, коли я пропускала повністю всі вправи. Але людям же ж з хворими колінами теж хочеться тренуватися. Мені здається, що потрібно якось ділити по критеріям тренування або перед самим набором на марафон проводити опитування, які проблеми і травми ви маєте, щоб відсіювати всіх ті, тих, хто не підходить під заплановані тренування. Ну, бо люди ж не знають, що їм можна, а що не можна з різними травмами, проблемами. І з цим потрібно бути дуже обережними. Ставлю чотири з п'яти. Реальні результати. Тут навіть довго говорити не буду, тому що результати дійсно є реальними, але їх досягли люди, які дійсно старалися і пахали. І, як я вже казала, що тренування було дуже крутим, Але харчування повинно бути ідеальним для такого результату за три тижні. Або ви хоча б повинні розуміти, як вам потрібно харчуватися. Ставлю п'ять. Загальне враження. До речі, я зараз задумалась, наскільки цей критерій взагалі є об'єктивним. Це ж, типу, я свої враження розказую, тобто це суб'єктивно. Але з іншого боку, я ж підводжу, типу, підсумок всіх тих критерій, які були до цього, тому я навіть не знаю. Напишіть в коментарях, чи залишати цей пункт, чи він все ж таки є суб'єктивним. Загальне враження змішане, якщо чесно, тому що харчування мені не сподобалось, точніше його подача, а тренування, ну, з моїми травмами доводилось пропускати деякі дні. Коротше, якщо ви здорова людина і хочете накачати м'язи, особливо сідниці, то це сто відсотків ваш марафон, рекомендую. Але якщо ви хочете м- налаштувати харчування або маєте якісь проблеми з тілом, то краще брати індивідуальні тренування. Довго думала, яку оцінку поставити, і все ж таки поставлю четвірку, бо у зрівнянні з вісімдесятью... вісімдесятью? Як правильно взагалі? З вісімдесяти? З вісімдесяти відсотків. В зрівнянні з вісімдесяти відсотків ем, марафонів на ринку, цей марафон майже ідеальний. Всім дякую, підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте свій коментар і пам'ятайте, що я за вас пройду всі погані марафони.